Це новий випуск шоу «Моя тобі порада», де я, комік Макс Вишинський. В режимі тут і зараз спілкуюся з випадковим глядачем в залі для того, щоб ви на Ютубі це все подивилися і залишили свій коментар. Буду вам за це дуже вдячний. Добрий вечір.
Добрий.
Давайте поаплодуємо.
Дякую.
Підкажіть, як вас звати?
Ігор.
Ігор. Ви прям так, Ігор. Ви звідки ви?
Ні, взагалі Ігор. Можна Ігор.
А взагалі Ігор, можна пом'якче.
Просто Ігор. Так.
Бо ви прям так Ігор, і мені здалося, що ви десь, знаєте, з Відьмака.
То англійською, то не російською.
Ні-ні, ну ви, Боже збав, ви що, я навіть не думав. Я більше думав, може там мадярська якась історія.
Обережно.
Ігор, ну це нормально. Вас звати Ігор, чудово, Ігор. Чим ви займаєтесь в житті? Десь працюєте?
Я працюю сам на себе, я підприємець.
Ви підприємець.
Так.
Ну ви ж розумієте, що я буду зараз питати.
Зрозумію.
Ну, так відповідайте.
<clears throat> У мене свої вебсайти.
Свої вебсайти. Дуже прикольно. Свої вебсайти.
На котрих я продаю всілякі брендові продукти з Китаю.
Ви продаєте з Китаю. Тобто, як це працює? Поясніть нам, будь ласка, схему. Ви замовляєте якісь речі з Китаю, вам їх привозять. Не так все.
Не так, все не так.
Вообще все пішло в сраку сразу, да?
Так.
Як це працює? Поясніть цю схему. Бо ви не перша людина, хто мені це пояснює, і я ніяк не можу зрозуміти, як це працює, правда?
Все дуже просто. Ви створюєте свій вебсайт
Так.
з крутим продуктом.
Ну, базара ноль.
У вас є крута інстаграм-сторінка або щось таке.
Імеється. Є.
І ви запускаєте рекламу на свій вебсайт.
Ага.
І ваші круті продукти купують ваші круті покупці.
Круті покупці.
І ваш крутий поставщик, постачальник з Китаю крутою доставкою відсилає прямо до вашого покупця, наприклад, у США або Австралію.
Дякую вам.
Все дуже просто.
Та взагалі. Супер просто. Супер просто. І дуже круто, я так зрозумів.
Так, так.
Як ви до цього прийшли, до цієї професії? Ви прям мріяли цим займатися? Чи, ну, я не знаю.
Ой. Декілька років я вчився на усілякі різні професії.
Так, тут давайте подробиці мені.
І
На кого ви вчились декілька років? Прям на усілякі різні?
social media маркетинг, web developer.
Так. Угу. Ви просто викупили, що я англійську розумію, типа developer, conversation.
Да-да-да-да. Conversation.
Yep.
Yeah. І я прийшов до того, що усі мої знання склалися в одному бізнесі, де я можу сам всім керувати.
Така інтонація у вас, Ігор, що ви
А я сам от слухаю себе, думаю, боже, щось це дуже серйозно виходить.
дуже серйозно, ви мені нагадуєте такого спікера, знаєте, який от зібрав людей. Ви маєте тут стояти. Ви вас просто, вас реально...
Я вчора засинав і думав, а якщо б я був стендапером і Який би стендап я б самим першим розповів?
Ну, який?
Ой, дуже страшно, я не хочу цього розповідати, але там щось було у цьому бреду перед сном, щось про дівчин, щось про Тіндер, от таке.
Та ні, це ерунда, це все.
Та от і я думаю,
Дівчина, Тіндер, це все, ну, вже багато віджартували.
от шлюб, да, от шлюб
Шлюб хорошо, дитина хорошо, Форд Фієста хорошо. Скажіть, будь ласка, у вас є відносини з якоюсь дівчиною?
зараз нема ніяких.
Це тому вам сниться там дівчина, Тіндер, оце все.
Так, щось не вистачає мені.
Ага. Ні, чому вони вистачає? Ну, буває такі фрагменти в житті, коли немає нікого. Кайфуйте, все нормально. Як давно ваші крайні відносини закінчилися?
Серйозні чи не серйозні? Я не знаю, ну, зараз.
Ну, давайте несерйозні. Мені несерйозні. Коли вони закінчили? Ну, зранку. А серйозні?
Місяць назад, мабуть.
Місяць тому у вас були якісь відносини з дівчиною і не склалося.
Так.
А чому не склалося, якщо це не є секретом? Такий, блядь, нахіра я брав той мікрофон? Ну, типа, поки я розказував за веб-сайти, нічого не предвіщало біди. М'яч був на моїй половині поля. А потім понеслась.
Знаєте, я навіть сьогодні з нею спілкувався, і
Так.
так вийшло, дівчина.
Дівчина, кажіть, як думаєте? Так.
Хороша дівчина, насправді.
Ми віримо.
Але вона завжди така внезапно, несподівано.
А. Угу.
І я не розумію, що між нами
Відбувалося.
відбувається.
Угу. Тобто вона така, ну,
Ти щось від мене скриваєш, чи що? А я розповів все, як є, тисячу раз. А вона не розуміє. Вона думає, що я якийсь аферіст із Тіндера, знаєте?
я дивився цю документалку, ну.
Подивився, на жаль.
Да. Тобто вона думає, що якщо ви більш-менш ну, людина успішна, у вас є заробіток, власний бізнес, вона така, так не може бути. Типу.
Вона не задається питанням, а чому я йому сподобалася? Вона не задається. І от вона питає це в мені, от, що в мені не так?
Вона у вас питає,
Що я скриваю? Так.
а що ви їй відповіли?
А я вже все розповів, я не знаю, мені нічого скривати. А вона думає, що я якийсь от...
Ну це болить вам капець просто, ну.
Це болить їй, а в мене бомбить.
Болить їй, блядь, понятно, блядь? Їй болить, блядь, мені ніхера не болить, поняв?
А в мене не болить так, я спокійний.
Коктейлем. Та я бачу, що ви спокійний. Що мікрофон двома руками тримаєте, ви так нормально.
Та то, щоб руки не держали.
Ну, <laughs> це кайфово. Ну, бачите, отак вона вас якось зацепила. А ви були разом скільки?
<laughs> Ну, дай Боже, 2 місяці. Як знайомі.
Як знайомі. І вона така, що не так з тобою?
Що не так з тобою? Вона одразу така. А чого вона так, типу, вона не думає, що ви, ну, просто вона могла вам сподобатись і все. Вона думає, тут подвох якийсь є.
Да, і вона, от я дуже багато проявив якоїсь заботи, турботи, і я їй дуже сподобався.
І вона така, ви...
І вона от думає, щось десь підвох.
І превентивно кинула вас, типу.
Вона чекає підвох. Ні-ні-ні, не превентивно. Вона превентивно закинула удочку,
Так.
щоб от я розповів їй, що зі мною не так, де я що скриваю. Розповів мені, і вона вирішила, що більше вона до мене в Київ не приїде, бо я якась криса.
А що ви такого їй розповіли? Вона?
Я.
Ви? Це що це таке? Китайський гороскоп? Ви ж там просто...
Не, по гороскопу я тоже дева.
Ну.
А по жизни, видимо, крыса.
Я думаю, що, ну, Ігор знає, як правильно зайти в хату. Ну, типа... По гороскопу я дело, по жизни крыса. Здорово, мужики. <laughs> Мужики на полі пашут. Ладно, <laughs> це таке діло. А що ви так якось про себе говорите, що ви ну, ви щось хіба погане робите?
Ні, все роблю.
А вона вирішила, що от ви скритний якийсь такий чувак, і що від вас можна чекати якоїсь...
Да. От щось напридумала собі, от дуже странно.
Накрутила, правда?
Так, я таки сказав, що ти щось собі накрутила. Отакий монолог, що не перекручуй, ти все перекручуєш.
Прям печатала.
Так.
В епоху голосових повідомлень.
Іноді вона змішувала, міксувала все.
Вона змішувала, щоб, типу, вас, коротше, вообще з розуму звести, типу.
Так. Угу.
Бо вона в якийсь момент зрозуміла, що голосові повідомлення можна не слухати.
То, ну, якщо я розмовляю зараз з вами на цю тему, то в неї все вийшло.
В неї все вийшло. Прикольно. Скільки їй років?
Їй всього 20 років.
Всього 20 років. Ну, це і відповідь на всі питання. Ну, <laughs> це все, це все.
І я теж так гадаю.
А вам скільки?
24.
Ну, так ви вже дядько по сравненню з нею. Ну.
Та, ну, трохи є.
Звісно, вона може щось, типу, собі думати, що він вже старік, знайшов собі молодуху <laughs> і хоче зі мною закрутити. Як ви думаєте, чи по-іншому задам питання, чи хотіли б ви з нею відновити відносини, щоб вона була далі вашою дівчиною?
А мені страшно, що вона так...
Мені вже страшно, ну, чесно, я... <laughs>
Мені страшно то, що вона так швидко почала закохуватись, а потім якісь пред'яви до мене кидати.
Так.
То хто? Якщо закохалась вона, чому винен одразу я?
О, ну тут на цьому світ построєний, ну.
Я так, можливо, да, можливо, я проявив якусь турботу, щось десь їй сподобався і так далі, і так далі. Але це я, ну, я такий чоловік.
Вона вам не казала фразу, що ви надто хороший?
Ні, не казала.
Угу. А надто поганий?
Теж ще не казала, але може чекаю.
Ще скаже. Ну, <laughs> це таке. Ви кажете, що проявили турботу, і це, можливо, її налякало. В якому це було вигляді?
Ні. Не налякало. Їй це дуже навпаки сподобалось, і вона це сприйняла дуже серйозно. Це як мій добрий жест волі, так кажуть.
<laughs>
Жест добрий.
Жест доброї волі, я так зрозумів, що ну, ви зробили, типу, такі, все, я пішов, давай, я <laughs> лишайся тут сама, я розумію. Окей, окей.
А потім, коли побачив, що...
А.
Вибачай, а потім, коли побачив, що це дуже швидко закручується, я такий, стоп, стоп, це треба трошки притормозити.
Продовжуйте.
І вона така, а чого? А все ж нормально було.
А чому ви вирішили притормозити?
А потім, думаю, мені страшно, що вона так швидко закохується.
Ви не хочете, типу, ви так...
А мені треба, не треба дівчина, яка отак хоп, і на когось перескочить.
Вам треба добиватись.
Ні, мені не треба добиватись.
Що вам треба, скажіть? Що вам треба, Ігор? Ну, як вас розкрити?
А я вам не розкажу. А якщо вона побачить це, а якщо вона це побачить?
Я і не сподівався. Так як, ну, вас не видно в кадрі.
Та я вже всю історію виклав, вона сама все зрозуміє.
Повірте, таких історій, правда. <laughs> Не ображайтеся, але дуже багато. Дуже багато. Але я думаю, що у вас, в принципі, то все буде добре. Дівчина вашої мрії, як вона має виглядати, як вона повинна себе вести?
Ой, дуже цікаве питання. Так, дівчина моєї мрії.
Ну, я нецікавих і не задаю, знаєте, тут.
Добре, дівчина моєї мрії, вона красива, тендітна, жіноча, проявляє свою турботність,
<laughs> Непоганий вибір, дуже. Так.
турботу.
Можете не поправляти, я зрозумів. Ну, типу.
Дуже вам дякую. Так, обов'язково вона готує. Вона готує, робить це з любов'ю.
Не готує. Готує. Ви як мужчина, така класична форма відносин.
Мені не треба, щоб вона була бізнес-вумен, працювала, щось таке робила. Хай у неї буде своє хобі.
Хобі. Ну, бо вона восьмикласниця, типу.
Чи щось таке. Хай чимось... Так, хай...
<laughs> У мене є хобі. Я після уроків ходжу на англійський.
Ну,
І граю на скрипці. Або на фортепіано. У мене є хобі.
теж непогано, так.
То, звичайно, непогано.
Ще є
Тобто ви адепт таких класичних відносин, коли дівчина вдома готує, якби господарює, а ви заробляєте гроші і тримаєте сім'ю.
обов'язково, щоб вона була розумна, щоб з нею було з чим о чому поговорити.
Це дуже важливо.
Теж дуже важливо.
Так.
Не таким суржиком, як я.
Суржик — це нормальна тема. Ну, правда, ви ж тема, я сказав, не тема, а тема.
Ага, тема.
Так що... <laughs> Тому це абсолютно, абсолютно окей. Як ви думаєте, чи вдасться вам в найближчим часом зустріти таку дівчину? Чи ви готові чекати довго, аби от тільки така була?
Я готовий чекати, я дочекаюсь.
Ну, вам всього 24, тому, ну,
Тож гадаю, я нікуди не спішу поки що.
вам ще ваші років 3 є, ну, типа. <laughs> А потім, дивіться, я вам розкажу, як є.
А що буде через 3 роки?
<laughs> Люди, які дуже довго не можуть знайти собі пару, в якийсь момент вони такі, блін, ну, якось самому бути, ну, не те, що якось нецікаво, некомфортно. І починається пошук в соціальних мережах своїх однокласниць.
Я ні з ким не спілкуюсь протягом 6 років зі своєї школи.
Це ви зараз ні з ким не спілкуєтесь протягом 6 років, Ігор, розумієте? А потім буде, блін, ми ж там щось, по-моєму, з нею танцювали на дискотеці. Типу, і що? І ти пробиваєш, чи в неї хтось є, чи немає. Думаєш, да, в принципі, вона і нормально виглядає. Вона ще й там щось фоткає в інсту їжу, і ви такі, от, готуєш її, зустрічаєтесь, ходите на побачення. Потім однокласниця закінчується. Ну, бо їх
Є така перша любов, але в неї зараз OnlyFans.
перше кохання ваше, вона займається OnlyFans.
Так вийшло, так.
Тобто ви можете, в принципі, вже побачити, що, можливо, на вас чекає.
Це її хобі, це її хобі.
Типа. Це і хобі. Бачите, вона ще й хобі має. Ну, ми зараз знайдемо вам пару. Як її звати, вашу першу любов?
Катя.
Кать, давайте їй позвонимо. У вас є номер?
Є, але я не буду їй дзвонити.
Так я буду, на що ви мені треба?
Та то дорого, вона десь за границею.
Вона за кордоном зараз, правда? Я зрозумів. <laughs> Так, за кордоном. Так ви ж знаєте, як з-за кордону, щоб привозили <laughs> там, бля, хотів сказати товар, ну це так тупо назвати. Боже, я це виріжу. Господи, прости. Дякую вам, Господи, що ви мене поправили, бо я думаю, бляха, як в мене в одному ряду зараз буде дівчина і товар, мене вб'ють. Ну, типу, мене... Ну, це дуже некрасиво, я вибачте.
Дівчини вб'ють точно.
Та, звичайно, і чоловіки не можна так називати. А вона за кордоном, ваше перше кохання. І, в принципі, та бачите, ви після моєї фрази подумали, що а може і получиться як-то вдруг. Непоганий варіант ти мені, Максим, сказав. Як мені буде під тридцяточку, я такий, так, що там моя перша любов? OnlyFans? Нормально. Все хорошо. Підтримувала ваш настрій, типу, всю цю, <laughs> весь цей час.
Є.
Вона OnlyFans. Вона скидає свої відверті фотографії кудись, і ці гроші, отримує гроші за них, правильно? Це так працює.
Я надіюсь, вона щось заробляє з цього, yes.
Я просто знаю, що дівчата робили таку штуку, збирали кошти на ЗСУ таким.
Ні.
<laughs> Ні, їй нахер не треба, вона за кордоном, ну, вона ще до війни виїхала, просто бабки заробляє, типу, ну, чекає.
Я не думаю, що це є правда.
Нормально, нормально. <laughs> Ну, це прям, це дуже круто. Це дуже... Як ви взагалі ставитесь до такого руху, як OnlyFans, то, що дівчата так роблять?
Хай роблять, але я гадаю, моя дівчина не повинна таке робити, тож дуже так скептично, дуже.
Не повинно. Хіба що, типу, в приватному порядку, типу. Вам іде...
Not for me. Десь там хай. А, в приватному порядку моя дівчина мені?
Excellent. Ну, не мені ж, ну, ніби.
А,
Я не настільки наглий комік, який такий, слухай, хай твоя баришня мені скине голі фотки, типа.
дуже дякую. Дуже дякую.
Ви такі, типа, алло, слухай, там, коротше, комік, ну, нормальний пацан, типа, ну, скинь йому фотки, блін, хай подивиться, ну.
А давайте, якщо вона подивиться це
Це відео.
відео, то вона вам може скине.
<laughs> Мені не надо. Ну, <laughs> правда. Як ви собі це уявляєте?
А ви скинете мені, вам воно не потрібно, але я не підписаний.
Я сиджу з дружиною на кухні, ми вечеряємо, мене там динь-динь, я такий, о, Лен, дивись, типа, там довга історія, ну, але там це через комедію все, дивись. <laughs> Розумієте, як воно буде, як воно буде.